Привіт! Мене звати Valeria, і сьогодні я запрошую вас у дивовижну подорож до Львова, міста кави, архітектури та неймовірної атмосфери. Що потрібно знати про Львів? Львів розташований на заході України та є культурною столицею країни. Його старовинні вулички, бруківка та неймовірна архітектура роблять його одним із найгарніших міст Європи. Визначні місця Львова. Площа Ринок, серце Львова, оточене середньовічними кам'яницями та ароматами кави. Львівський оперний театр – один із найкрасивіших театрів Європи, побудований понад сто двадцять років тому. Високий замок – місце, з якого відкривається захопливий панорамний вид на місто. Відомі особистості Львова. Іван Франко – видатний письменник, поет і громадський діяч, який залишив величезний слід в українській літературі. Станіслав Лем – всесвітньо відомий письменник-фантаст, автор книги «Соляріс», який народився у Львові. Соломія Крушельницька – оперна співачка світового рівня, голос якої підкорив найбільші сцени світу. Кулінарні традиції Львова. Львівська кава – місто називають українською столицею кави, адже тут особливі традиції її приготування. Сирник по-львівськи – ніжний сирний десерт, який став візитною карткою міста. Шоколад та карамель – у Львові є справжня шоколадна майстерня, де роблять унікальні солодощі. Чому варто відвідати Львів? Львів – це місто, де кожна вуличка розповідає свою історію, де аромат кави змішується з музикою вуличних музикантів. Це місто, яке варто відвідати хоча б раз у житті, щоб відчути його унікальну атмосферу. Приїжджайте до Львова, коли настане мир. Ми будемо раді показати вам це казкове місто, яке завжди відкрите для гостей з усього світу. Пишіть у коментарях, яке місто України ви хочете побачити наступним.